Вітаю вас, діти! Ми продовжуємо з вами вивчати текстовий редактор. І сьогодні ми вивчимо основні команди редагування: вирізати, копіювати, вставити та видалити. На минулому уроці ми з вами вивчили, що фрагмент тексту – це виділена частина тексту. А редагування тексту – це внесення змін у текст, виправлення помилок, видалення, переміщення, копіювання, вставляння фрагментів тексту та інших об'єктів. Є три основні команди редагування. Це вирізати, вставити та копіювати. За допомогою цих команд можна переміщувати та копіювати фрагменти тексту. Копіювати – це означає створити точну копію тексту. Перемістити означає вирізати з певного місця текст і вставити його в потрібне місце. Для того, щоб виконати копіювання частини тексту, нам необхідно виділити за допомогою комп'ютерної мишки. Пригадуємо, так, натискаємо ліву кнопку миші на початок фрагменту і протягуємо до кінця фрагменту. Або можемо виділити за допомогою клавіатури, натиснути кнопку Shift на початку фрагменту та стрілку вправо або вниз до кінця фрагменту. Далі нам потрібно вибрати команду «Копіювати», яка знаходиться у нас на панелі інструментів, або за допомогою правої кнопки мишки викликати контекстне меню і там також обрати команду «Копіювати». Тепер розглянемо, як же нам вставляти та вирізати фрагменти тексту. Для того, щоб вставити наш скопійований текст, нам необхідно поставити курсор у місце, куди ми хочемо вставити фрагмент, уже раніше скопійований, і вибрати команду «Вставити» на панелі інструментів. Або правою кнопкою мишки викликати контекстне меню і обрати одну з цих команд вставлення.
Для того, щоб перемістити текст або його частину, необхідно виділити фрагмент тексту, вибрати команду "Вирізати", отакі ножнички ще намальовані біля неї, поставити курсор у відповідне місце та вибрати команду "Вставити". Гарячі клавіші. Для більш зручного та швидкого виконання команд копіювати, вирізати і вставити використовують комбінації клавіш на клавіатурі. Якщо одночасно натиснути клавіші Ctrl та C, ми копіюємо виділений фрагмент. Якщо одночасно натиснути клавіші Ctrl та X, ми виріжемо необхідний нам фрагмент. При натисканні одночасному клавіш Ctrl та V ми з вами вставимо необхідний фрагмент до нашої сторінки. Буфер обміну. Коли ми обираємо команду "Копіювати", змін на екрані ми не побачимо. Ця команда дозволяє комп'ютеру запам'ятати ту частину тексту, яку потрібно копіювати. Тобто цей фрагмент тексту зберігається в спеціальному місці – буфері обміну. А при виконанні команди "Вирізати" фрагмент зникає з тексту, але також зберігається в буфері обміну. Буфер обміну – це ділянка пам'яті, у якій тимчасово зберігається скопійований об'єкт. Команда "Вставити" вставляє частину тексту, яку збережено в буфері обміну. Тож, давайте з вами розглянемо, як же ми можемо копіювати, вирізати та вставляти тексти. Дивіться, на нашій сторінці написані місяці року, але вони розташовані у нас в неправильному порядку. Давайте з вами разом поставимо їх так, як вони йдуть по черзі. Отже, самий перший місяць у нас іде січень, з нього починається рік. Ми його можемо виділити і, наприклад, давайте натиснемо оцю кнопочку "Копіювати". Тепер ми ставимо курсор на початок нашої сторінки і обираємо команду "Вставити".
І наш місяць січень додався на початок списку. Але тут у нас є зайвий місяць, ми його видалимо. Можна його виділити, наприклад, і натиснути клавішу Delete. І цей місяць у нас пропаде. Дивимося далі. Так, лютий у нас іде правильно. За лютим іде березень. Шукаємо, де у нас березень, виділяємо його і давайте його виріжемо. Натискаємо цю кнопку «Вирізати» і дивіться, березень у нас пропав зі списку. Тепер ми ставимо тут курсор, він має бути після лютого, і натискаємо кнопку «Вставити». І наш березень додався до списку. Після березня у нас іде квітень. Ось він у нас тут внизу. Давайте його виділимо і спробуємо його вставити за допомогою контекстного меню. Натискаємо праву кнопку мишки, обираємо «Вирізати», ставимо курсор тут після березня, натискаємо праву кнопку мишки і оцю от вибираємо команду, бачите, де пензлик намальовано, і вставляємо. Чудово, наш квітень вставився. Тепер треба знайти травень. Ось він у нас травень. Ми його також натискаємо праву кнопку мишки, вирізаємо, ставимо курсор після січня і натискаємо «Вставити». Так? Натискаємо Enter, щоб він у нас став там, де треба. Травень, тепер нам потрібен червень. Виділили, вирізали і вставили. Чудово! Тепер дивіться, після червня у нас іде липень, серпень і вересень, і жовтень. І ці місяці у нас стоять в правильному порядку. Отже, ми з вами можемо виділити цілий фрагмент, так, цілих 4 слова, вирізаємо їх, ставимо курсор після червня І натискаємо кнопочку "Вставити". Чудово, наші місяці додались. Отже, липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень. Тепер всі місяці у нас ідуть у правильному порядку. Чудово! Що ж, діти, наш урок на сьогодні закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення!